З Новим роком, з новим щастям ми вітаємо, друзі, вас. Новорічне гарне свято розпочати прийшов час. Вітаю всіх у нашій залі, бо казка вже на нас чека. Вона прийшла у світ зимовий і все навколо ожива.
З'явилася ялинка у нашому садку, вся в вогниках і іскринках, у білому сніжку. Ялинка пишна, зелененькі діти, свято Нового літа зустрічають діти. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрітимо радісно новорічні дні. Новий рік ми зустрічаємо, бо на дворі вже зима. І танцюємо, і співаємо, люблять зиму дітвора.
Ялинка, не жартуй, разом з нами потанцюй, у коло ти хочеш нас у цей час. Ха-ха-ха, тихоньки, покружляйте тихоньки, зустрічає Новий рік, сміх та сміх. Ха-ха-ха, тихоньки, покружляйте тихоньки, зустрічає Новий рік, сміх та сміх. Мої голки не страшні, знаємо, що чарівні, гілочкою помахай, розважай. Ха-ха-ха, тихоньки, покружляйте тихоньки, зустрічає Новий рік, скік та скік. Ха-ха-ха, тіхоньки, покружляють тіхоньки, зустрічає новий рік, скік та скік.
Кличуть казку, в гості ждуть, чекають всі, що подарунки під ялинкою знайдуть.
Нема у мене подарунків. Я їх не вмію готувати. Я і так стою у залі, щоб садочок прикрашати.
А як же диво! Подарунки! Чудова казка в Новий рік. Хто ж для малят тепер гостинці у садок принести зміг?
У Карпатах живе різдвяник чарівник. Він рік працює так завзято, щоб для дітей дива творить.
Щоб різдвяник чарівник зміг у наш садок прийти, на ялиночці вогні він побачить у вікні. І прийде до нас на свято, стане весело малятам. Скажем дружно.
Один, два, три, ти ялиночка,
Світи!
Яскрава, чудова і смішна, на свято новорічне прийшла я не дарма. Танцюйте всі зі мною, дитячий сміх довкола.
Привіт! Я, Хлопавка яскрава, до вас на свято завітала. Влаштую шум і безлад у цій залі. Яскраве конфеті порозсипаю.
Дитячий сміх довкола.
Шановна, досить тут бешкетувати. Не вас чекали малюки на свято. Чекали ми різдвяника в садку. Та, мабуть, він потрапив у біду.
Скажу вам, діти, по секрету, різдвяник скоро вже прийде. Підготував багато подарунків, та от мішок він не знайде. Що ж ми будемо робити? А ми влаштуємо дискотеку. Влаштуємо свято, дискотеку. Ви готові? Так! Тож, малята, підіймайтесь, руханку розпочинаємо.
Малята, ми на місці танцювати. Всі готові? Просто клас! Буде весело у нас. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами. Плечі, плечі, голова, ось такі прості слова. Ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь. Ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
Ану швидше!
Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами. Плечі, плечі, голова, ось такі прості слова. Ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь. Ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
Швидше!
Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами. Плечі, плечі, голова, ось такі прості слова. Ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь. Ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
І ще швидше!
Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами. Плечі, плечі, голова, ось такі прості слова. Ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь. Ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
Все, дякую!
То де ж різдвяник чарівник?
Скажу вам, діти, по секрету, різдвяник вже у нас в садку. Підготував багато подарунків, та трішки десь заснув.
Не віримо, не може цього бути. Не міг різдвяник вдень такий заснути.
Не вірите? Тож послухайте, він так хропе, що закладає вуха.
Ой.
Спить, спить, спить наш чарівник.
Наш
І як його розбудить?
І справді спить наш чарівник. Як його нам розбудить?
За справу раду я візьмусь і з Соньком цим розберусь. Влаштуєм шум. Вітаємо, малята! Влаштуєм справжнє свято. Давайте, всі виходьте.
Зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Стали коло своїх. Ану,
Бубон буде для нас грати, а ми будемо стрибати.
Вище, вище, стрибайте!
Молодці! Ще ручки.
Засипали сніжиночки і наш садок увесь.
А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Зупинились, послухали.
Бубонці дзвенять завзято. Поїдемо всі на санчата.
Иди, иди, Лена, постой.
А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Маракаси будуть грати, а ми дружно танцювати.
Готові?
Хоч і грали, що є сили, а різдвяника не розбудили.
Не хвилюйтеся, малята, у мене є сюрприз для вас. Почекайте. Зараз будемо чаклувати. Так, потягну мотузку вниз. Один, два, три. Ти, різдвяник, пробудись! Вийшло! Дідусю, привіт!
Ой, що це? Де я? Ото горе. Новий рік настане скоро. Та, здається, я заснув і про свято геть забув.
Дідусь Різдвяник, ми тебе так будили, ти спав, як убитий.
Спав, як убитий. Добрий день, малята! Добрий день, дорослі! З відкритими обіймами прийшов до вас у гості. Хочу всім вам побажати щастя, радості, добра, щоб уся ваша родина була дружна і міцна. Нумо, всі вставайте, хоровод розпочинайте!
Приходить раз на рік, щічки всім малює, це різдвяник чарівник, посміхайся, це різдвяник чарівник, обіймайтесь.
Ой! Ой, молодці! Оп, оп, оп! Чуть оператора не дав по потилиці.
Приходить раз на рік з чарівною торбинкою, це Різдвяний чарівник, посміхайтесь, це різдвяний чарівник, обіймайтесь.
Ей!
Дідусь, ти не спиш?
Ні, не сплю, не сплю.
А дітки приготували віршика.
Віршика? О, віршики, це я люблю.
Хочете почути різдвяночку?
А вже ж, давайте віршики, діти.
Будь ласка, Тимур, Ромчик.
Я під віршики дуже гарно сплю.
Дідусю, слухай.
Є зимовий чарівник, то мороз і то прислик.
Зверху.
Всюди він гуляє і за ній щипає.
Ой, молодець, гарний віршик, це я за лісу так і сіпаю, так, це я.
Це різдвяник чарівник, він у лісі жити звик, пісеньки співає, зиму прославляє.
Добре, так, це я, гарно.
Подарунки.
Подарунка тут і там, виготує малюкам, працює завзято, дарує всім свято.
Так, це я дарую всім свято, гарні.
Що, сподобались?
Гарні були віршики, але треба ще ж нам, діти, погратися, так? Будемо гратися.
Будемо!
Любите гратися?
Звичайно, наші діти люблять гратися.
Ну, де наша хустинка чарівна?
В гості я до вас прийшла і хустинку принесла. Ця хустинка непроста, вона, діти, чарівна. А тепер, мої малята, з вами хочу я пограти. Я хустинку відкриваю і усіх дітей сховаю.
О, чарівна! Оце гарно, дивіться, як вони сховалися.
Бачите?
Ой, як сховалися.
Видно?
Що, діти, не видно їх, ні?
Хустку підіймаю,
На свої місця побігли.
О, тепер видно, дивіться, чарівна хустинка.
Побігли. Як ведмедики.
Чарівну хустиночку. Ой. Ого! Оп.
я хустинку відкриваю і усіх дітей сховаю.
Зайчики, зайчики,
Чарівна.
Приготували зайчики стрибати.
Не видно нічого, не видно нічого, чарівна.
зайчики.
Все, приготувались стрибати.
Але я бачу, я ж чаклун, я бачу.
Знов хустинку відкриваю і усіх зайченят
А ну, го!
Пострибали зайчики.
чекаю.
Зайченята, гоп, гоп, гоп. Як зайченята роблять, так, діти, так.
Мене зірка проста, та-та-та-та-та-та-та. Хлопавка, хоп, отак, зайчик, хоп, хоп, хоп.
Я хустинку відкриваю і усіх дітей.
Чарівна хустина.
Знов хустинку відкриваю. А ось
Диви, диви, давай, давай, давай.
Пташки.
І пташки! Як пташки роблять, діти? Полетіли! Ей, го! Го, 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 го! Так, головко! Отак! Гарно, діти, ми пограли, але тепер для порядку загадаю вам загадку. Солоденьке, як медок. Пробачте. Холодненьке, як льодок. У ріжок його кладуть і малятам всім дають. Що це? Морозиво! Морозиво! Молодці, малята! Тепер ми з вами всі разом затанцюємо танець з морозивом. Ну-ка, Хлопавка, де ти? Неси морозиво! А ми всі будемо танцювати! Беремо морозиво! Солоденьке, холодненьке!
Морозиво, морозиво, холодне, як сніжок. Морозиво, морозиво, смачний як ріжок. Морозиво, морозиво, холодне, як сніжок. Морозиво, морозиво, смачний такий ріжок. У мене із чорницею, а в мене шоколад, а в мене з полуницею і зверху мармелад. Морозиво, морозиво, холодне, як сніжок. Морозиво, морозиво, смачний такий ріжок. Морозиво, морозиво, холодне, як сніжок. Морозиво, морозиво, смачний такий ріжок. І ще раз помилуємось притупним каблучком. І морозива торкнемося тихенько язичком. Морозиво, морозиво, холодне, як сніжок. Морозиво, морозиво, смачний такий ріжок. Морозиво, морозиво, холодне, як сніжок. Морозиво, морозиво, смачний такий ріжок.
Що? Як я, діти, полюбляю морозиво! Ой, я вже його з'їв скільки. Так, ну що, ми з вами погуляли, але це ще не все. Люблю я дуже гратися, тому, Хлопавка, не зівай і снігову кулю до нас катай. Ого, яка! Давайте, діти, погуляємо в снігову кулю. О, коти, коти, Хлопавка.
Все, виходьте, хлопці, танцюйте, танцюйте.
Виходимо і танцюємо, Хлопавка.
Встань на место, встань, где стоял.
Давай, катай, катаємо, катаємо, катаємо. Катаємо, катаємо, катаємо. Ого! Оп, все, стоп. Виходимо, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, добре.
Так, катаємо далі.
Катаємо далі.
Давай. Тримай.
Молодці, гарно.
Вставай, вставай. Ну що, покатили далі? Все?
Покатали кулю.
Молодці!
У вас ручки. Давайте, оп.
Веселе морі, кличе у світи,
У мене гарний погляд. Оп.
А тепер зупинись і до вушка доторкнись.
А ну. О, отак, так. Поїхали.
А тепер зупинись і до носа доторкнись.
До носа доторкнулися, молодці. Опа!
Зупинись і до камінця доторкнись.
Ого, так, так, так. Поїхали.
Спати хочеш, що?
Дідусю, почекай.
Що таке?
Ти нічого не забув?
Я нічого ніколи не забуваю.
Ану почекай, ми з тобою грали.
Грали.
Пісні співали.
Співали.
Танцювали.
Танцювали, сніжки катали, морозиво їли, що там, в потязі катали, все робили.
Діти, а ну що забув наш дідусь?
До побачення, мене! Я не чую.
Подарунки! Ти чуєш?
Ой-ой-ой-ой-ой, старий я став, забув. Діти, у мене подарунків безліч. У мене такий огромезний мішок з подарунками.
Ну і де він?
А де він? А, він у мене у санчатах.
А санчата де?
А санчата десь. Так, але, діти, я ж старий чаклун, чарівник, о, я можу такі дива робити. Зараз я буду чарувати. Сніг! Сніг! Сніг, хуртелиця! Ці сніжок, ще льод крижаніють, ці сніжинки.
Бурульки!
Ану, везіть на моїх санчатах мій мішок з подарунками. Ей! Ось мої санчата!
Є конячка по доріжці, цок, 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 та цок, цок, цок. Дуже любить ця конячка розважати діточок. На конячку ти сідай, прокотися вирушай. На конячку ти сідай, прокотися вирушай.
Браво! Це, діти, мій карпатський поні! Це дуже гарна конячка.
Цок, цок, цок! Вітаю всіх! І маленьких, і больших. Я конячка, символ року. Які гарні всі, нівроку. З Новим роком вас вітаю! Миру, щастя всім бажаю! Цок, цок, цок! Сюрприз, малята! Хочу вас я покатати.
О, такої, діти, конячка моя хоче вас покатати.
Всі сідайте!
Скаче стежкою до хати, щоб добробуту додати.
І...
Хай
Карпатські коні!
щастя принесе.
Я, оп, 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 карпатські коні!
Опа!
На місця всі посідали.
Посідали! Конячка, ти оце не балуй, не гарцуй. Ти мені допоможи подарунки дітям роздати. А ну, хлопавка, конячка, не зівайте, а мені подарунки дарувати допомагайте. Ой, щось у мене тут дзвенить. Так, це тобі. Ого, діти, а це тобі. Ну все, до побачення.
Ні, ні.
Так, підожди, діти, я подарунки подарував.
Ні, де подарунки? Ні.
Ні.
Як ти дивіться, конячки
Нам нічого не
Діти, а вам подарували?
подарував. Хлопав.
Ні. Скажіть, а нам?
Ой, а вам, а вам. Ну що ж, а ну підождіть, зараз я бо там одні оці бряцкалки.
А нам?
А ну. Ей, допомагайте, так. О! Оце для вас подаруночки, діти. Ну давай, це тобі. Наступаючим тебе Новим роком, тримай. Опа! Новим роком!
На порозі новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх, це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно!
Ну що, діти, тепер вже все?
Так.
Подарунки подарували вам?
Да.
Грали, морозиво їли, каталися на потязі, на карпатському поні каталися, так?
Так.
Вже треба нам до Карпатських гір.
Вирушати.
Всім бажаємо в день святковий миру, радості, здоров'я.
Нехай прийдешній новий рік буде кращий, ніж той рік.
Хай душа і серце молодіє, хай збуваються всі мрії, хай різдвяна зірка сяє і нас усіх від біди охороняє. З Новим роком!
З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. На порозі новий день, завтра диво нас чекає.
Радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно!